Так, друзі, всім доброго вечора. У мене лишився ще один призив до оцього, і я возьму оцього от чувачка. Віслюка. Дам. Погнали. В нас башня магії, тут є один новий герой. Я про неї не буду розказувати, я думаю, ви всі вже читали, що там і як. Не буду затягувати час. Почнемо з маленької розгрузки. Так, двоєчка. Добре. <clears throat> Погнали. Кедмон. О, є. Все. Ха. Місія виконана. Призив, я вважаю, удачний. Зробимо такий скріншотик, відправлю своїм. Беру оцього віслюка. Погнали. Получити грімбла. Да. Дуже добре. Я, якщо чесно, не хотів зараз крутити, я думав почекати башню Стікса. Але мені Ігор каже, що домовилися всім альянсом зловити цього орка. Оцього от. І я його таки зловив, і це дуже прикольно. Я думаю, зараз кину відос, і він буде приємно вражений, <clears throat> що я з першої крутки зловив цього чувачка. Все, друзі, такий от був відос. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїми враженнями, що зловили ви, кого хочете зловити, і так далі, тому подобному. Це допомагає моєму каналу просуватися в топ. Хоча далеко до топа, але ладно, скоро там буду. Все, друзі, всім до побачення.